Макс, досить часто буває, що підкатують дівчата, в дужках великі, самі. Мені такі не заходять. Відразу послати нахуй не можу, бо нічого поганого вони мені не зробили. Також з деякими в одному колективі. Як їм відмовляти, щоб не образити? Ну, якщо вони повністю не знають, що у тебе відбувається у житті, ти можеш казати, що ти у стосунках, наприклад. Наприклад. А так, ну просто, знову ж таки, ну як я можу тобі щось порадити, коли я не знаю, як саме вони до себе привертають твою увагу. Якщо дівчина тобі пише, там, йдемо кудись на каву, ну ти можеш сказати, слухай, я б, може, і за, але ну, у мене зараз стосунки, і ну, це неприпустимо в них. Наприклад, якщо вона просто починає написувати тобі, то ти збільшуй діапазон між відповідями. А можеш іноді взагалі там не відповідати сутками просто. Це ж нормально. Тому ти ж не кажеш, як саме вони до тебе підкатують. І я не можу тобі щось порадити. Норм дівчата не підкатують, потрібно напружуватись самому. Так, на жаль, так. Якщо хочеш, щоб можна було б тобі щось більш конкретніше запропонувати стосовно, як відмовляти великим дівчатам, як ти сам сказав, все ж таки треба більше якихось подробиць. Якось так.